Ось вам отривчик, як ми готуємося до відео. Ось оцей братанчик мій. Ну, він не чує, ну ладно. Воно його новий мікрофончик. Угу. Ну, він не розуміє, що. Він не розуміє, що я там розказую, як мікрофон відключив просто. Так, і зараз ми покажемо, як ми готуємося до відео. Угу. Так. Як ми стаємо в позицію, розряджається. Все, стаємо в позиції. Так. Все, давайте, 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 быстріше, быстріше. Мишка розряджається. Так, все, стоїмо біля містер Кріпера. Ти де там ходиш? І всім привіт, друзі! З вами Марті. Сьогодні зі мною, як обично. І ми знімаємо відео по тому, як строїмо з ферму золота. Тому що ферма золота, вона полезна в торговлі з піглінами. Ну, як полезна? Це єдина валюта, якою можна з ними торгуватися. І золото вообще полезне доволі таки. Воно може понадобитися на багато яких фермах, бо є ферми, які без золота, наприклад, ферма торговлі з піглінами, то без золота на тій фермі якби. Ну, коротше, не суть. Ви просто поставте лайк, підпишіться, тому що наша ціль до нового року 100 підписників. І ми починаємо цей важкий ролик. І щоб максимально вжитися в роль, максимально, я взяв. Ой. Я взяв ось стільки незираку, ну, як обично. Тепер нам треба зганяти по обсидіан і <coughs> БПЛА. Тепер нам треба взяти обсидіану і зробити там зверху портал, і ще треба зробити АФК-зону, і треба виділити ще таке місце, щоб там прям спавнились пігліни. І за цього такий сложний ролик, так сказати. Не зря я його сложним назвав.
Ну ладно, все, пофармили і хватить. Все, хватит фармить, нам надо строить. Ха. Ага. Тепер все, строїмо. Так, ну. Тепер. А, да, точно. Зараз. Ще раз скажи. Ідемо. Тепер ідемо виділяти зону. Зараз я надіну ці прекрасні елітри. Без них би Майнкрафт не був таким простим. Тепер виділяємо зону. І тепер нам треба знайти зону, там, де прям дуже багато піглінів. І по координа... Ну, як тобі сказати? Неважно, неважно, неважно. То дублікат з прошлого неудачного ролика. Ну, ребят, якщо ви побачите це відео. А, да. Давай там построїмо другу ферму тут вот. Но не факт, що вона спрацює, бо прошла ферма неудачна. І да, до речі, я зламав тут. Я тут зламав незера. Господі. Да, бедрок зламав багом. <coughs> Все. Тепер можна десь приблизно отут. О, гриби! Надо нам на супчик позбирати. Ну ладно, не суть. От тут нам надо. Десь тут надо.
Ні, десь отут. І тепер нам треба поставити дві великих скрині. Ну, десь приблизно як там. І поставити на них лійки. Тепер забираємося наверх. І ставимо тут плити. По полблоки. Тепер строїмо таку міні-міні. Надо построїти збоку міні. Ну, коротше, надо построїти огород. Щоб ці зомбопігліни оттуда не вилізли. Зомбірування це не вилізло. Все. Так. Тепер ось що в нас вийшло. Тільки я не знаю, навіщо я зламав незерак, тому що мені ж треба по чомусь забиратись. Ну, добре, добре. Тепер строїмо ось приблизно вежу, такий стовбур. Приблизно 22 блоки висоту. Зараз треба збігати по незерак. Беремо стільки прям. Його треба дуже багато. Так, тепер забираємося і строїмо. Так. Все. Ну, думаю, цей процес буде сильно довгим. Тому, щоб скоротати вам час, по щелчку тут буде стовп. Во! А це, ладно, щелчок не получився. Мікрофон не улавлює. Ну, ось така, типа, такий стовбур получився. А! А! Та й. Так, <clears throat> вибачаюся. Тепер.
Ой. Тепер нам треба простроїтись 8 блоків, считая, ну, не считая 7. Просто 8 блоків. Клас. Бодя помер. Два. Да! Ви що, офігели? І у вас має вийти приблизно отака плита за таким виємом. Тепер строїмо з усіх боків по 3 блоки. Або, да, по 3, по 3. Отак. Раз, два, три. І так, пішли, поїхали. Ось приблизно так от. Тепер зараз Бодя притащить шалкербокс, і треба зробити уже отак во потолок. І у вас ми вже зробили ось потолок на ваших глазах. Да. Тепер робимо ось такі ось стінки. Ось приблизно отакі от. Ну, да. І так з кожної сторони. Тільки обов'язково, обов'язково робіть так, щоб у вас не було цих проміжутків. Тому що вони можуть заспавнитися у них. Дивіться, ось такий проміжуток, і вони свободно в ньому можуть заспавнитися. Тому обов'язково його застраюйте. І у вас мають вийти отакі о стінки плотні. Ти що там робиш? Все, ось так. І ось, все. Тепер. Тут потрібно саме головне зробити.
Тут потрібно багом, так сказати. Ну, надо, так сказати, багом зробити сюди портал, який йде в ад. Тупо. Портал в ад. Із ада в ад. Потому що обычно на такій висоті можна тепехнутися з ада в ад. Ой. Все, робимо. І ви обов'язково повинні, ви маєте його обов'язково застроїти з обох боків, щоб пігліни спавнились именно отам от. У нашій коробці, так казати, на нашій фермі. Все, застроїмо його. А, кстати, если хто хоче знати, як це зробити, то ось вам корди зараз. Ось на координатах 15, ну, так сказати, у блоках 15, 162 мінус 19. От именно на таких координатах потрібно його і ставити, і застраювати. Все, ми його застроїли. Тепер відправляємося обратно на нашу базу, на нашу ферму. А, так, все йде. А, і забув вам сказати, ви маєте розлити отаку лаву, щоб вона, ну, отак не заливалася туди, щоб вона не касалася оцієї дирки. Просто так о. Ну, якщо ви зробили неправильно, то все ж прийдеться перестраювати. А тепер просто спускаємося вниз і ждемо. І ось таке у вас. Фух, і ось таке у вас має получитися. Ось, типа. О, ми тут ще здекорірували. Тепер, якщо ми його лупимо, ось, дивіться, ось з них падають самородки. Дивіться, дивіться, дивіться вже скільки. Дивіться зараз. Ось скільки мечів, скільки самородків. О, во. Ну що ж, друзі, з вами був я, Марті. І ось ця башня, яку ми построїли. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і всім до нових зустрічей.